Доброго дня, це Народні Відповіді. Відповіді від каналу Народна Думка. Тут зібрані вже більше сотні відповідей і кожен день почнемо розширюватись, тому тут будуть тисячі відповідей на ваші питання. Тому не забудьте підписатись, долучитись, задати своє питання і обов'язково отримати на нього правильну таку чітку відповідь. Тому давайте розбиратись разом, долучайтесь, а ми поїхали.
Отже, найпопулярніше питання – коли зросте пенсія?
О, круте питання, це задаються ним мільйони пенсіонерів, тому що пенсія наша вкрай низька, пенсійне забезпечення знаходиться на такому задовільному рівні, але уряд вже дав відповіді, коли буде зростання пенсії. Давайте відкидаємо питання там ті, які лише розглядаються, такі як пенсійні реформи, все інше. Ми їх поки що не трогаємо, бо немає якоїсь чіткості і ясності. А вже по тим, по яким відомий результат, можна сказати, 100%. Да? Тож, є вже закладених два етапи збільшення пенсії. Це з 1 січня 2026, ну скільки там, 2,5 місяці залишилось, да? 3. І з 1 березня того самого 2026.
Наскільки зросте пенсія з 1 січня?
З 1 січня зростає прожитковий мінімум, який напряму впливає на збільшення пенсії, а також мінімальна заробітна плата, яка також на них впливає. Прожитковий мінімум з 2361 зростає до 2595 гривень. Таким чином, мінімальна пенсія зросте так само до 2595 гривень. Тих, хто отримував мінімалку. Далі, пенсія за наднормовий стаж доплати з 23 гривень 61 копійки зростуть до 25 гривень 95 копійок, бо це відповідний відсоток від мінпенсії. Таким чином, за кожен рік наднормового стажу збільшиться доплата там, на 2 гривні 40 копійок, виходить. І також зростуть максимальні пенсії, бо це 10 мінімальних. З 23 гривень 610 гривень до 25 тисяч 950 гривень.
Наскільки зросте з 1 березня?
З 1 березня це вже більш складніше питання, тому що якщо попереднє це вже закладені чіткі цифри, на які можна орієнтуватися, вже вони прописані урядом в проекту бюджету, лише за нього проголосує Верховна Рада, а Верховна Рада в 90% випадків голосує так, як уряд прописав, там якісь невеличкі зміни роблять, то з 1 березня ще все менш прогнозованіше, тому що воно залежить від інфляції за цей рік, а рік ще не дійшов до кінця і невідомо, в яку сторону він поверне, і від збільшення середньої заробітної плати по Україні, і це також ще до кінця невідомо. Но ми вже можемо спрогнозувати, дивлячись на ті цифри, які закладені в бюджеті, і бюджет пенсійного фонду в цьому році закладений приблизно на 10% більше, ніж в попередньому. Тобто, якщо там в попередньому був майже трильйон, то в цьому році 1 трильйон 200 мільярдів. Да? Цифри величезні, але враховуючи, скільки пенсіонерів, то, на жаль, не вистачає тих грошей. Таким чином, якщо там Бачимо, що там збільшення трішки більше 10%, то виходить, що і індексацію на таку суму плюс-мінус планують робити. Але це попередній бюджет, закладений урядом. Нагадаю, що саме пенсійний бюджет рахують десь в лютому місяці перед індексацією. І тоді вже видно більш чітко, наскільки зростуть пенсії, тому що 10% це дуже мало. Якщо враховувати інфляцію і збільшення середньої заробітної плати, то там в цьому році мало бути не менше 17% в наступному, вірніше, збільшення пенсії. Тому не робимо передчасних висновків, поки що суми не втішні в плані відсоткового співвідношення, але це не бюджет пенсійного фонду. Він ухвалюється окремо. І там вас можуть очікувати все, що завгодно, як приємні, так і неприємні сюрпризи. Тому що, нагадую, в період військового стану індексація може бути штучна, тобто не залежати від формули, а просто ухвалена Кабінетом міністрів України якась конкретна сума. Тому поки що спостерігаємо, але вже і зараз тримаємо руку на пульсі.
Чи будуть ще етапи підвищення в 2026 році?
Ні, не планується. Чому я так кажу? Тому що, дивіться, зазвичай, коли закладався бюджет, то прописувались два етапи збільшення прожиткового мінімуму. Це з 1 січня і з 1 липня. І люди до них так привикли, що це от два рази на рік воно стабільно собі працювало. Зараз же ж цей рік взагалі він був заморожений, не збільшувався. На наступний рік закладене лише одне збільшення – це 1 січня. Тому 1 січня – це збільшення, 1 березня – це збільшення всім, це індексація. І далі поки що ніяких новин про це нема.
А в 2025 році?
В 2025-му єдиний механізм збільшення могла б бути пенсійна реформа. Но так як вона ще навіть не представлена, да, яку з липня, до речі, мали вже прийняти, обіцяли, що з липня вже буде пенсійна реформа, але так як механізм її не представлений, то єдиним ще варіантом це є збільшення через базову соціальну допомогу. Але, на жаль, базова соціальна допомога затрогує не всіх пенсіонерів. Зараз дуже сильно активно виступаємо, щоб базову соціальну допомогу могли оформлювати всі пенсіонери, в яких пенсія не доходить до 4,5 тисяч, і щось про таке вже подібне заговорила Верховна Рада. Тому очікуємо, як вона прийметься, і вже побачимо. Ну, то також планується аж на 1 січня, тому це, знаєте, такий подарочок під ялиночку, якщо буде подарочок. Головне, щоб це не був неприємний сюрприз під ялиночку. Тому активно спостерігаємо, я думаю, що щось з цього та й получиться. І в загальному такі етапи збільшення пенсії вже намічені, тому можете готуватись, як то кажеться.
Дякую за відповідь.
Тож, задавайте і ви свої питання на народних відповідей. Ми саме цим і займаємося, що даємо відповіді на ваші питання і стараємося їх всі класифікувати до кучі. Навіть якщо ви не задали питання, ну воно крутиться у вас в голові, то по-любому його вже хтось задав. Ви просто заходите, переглядаєте, отримуєте відповідь і знаєте, як з нею працювати. Тож, давайте розбиратись разом. До побачення.